На 41-й сесії Коростенської міської ради 6-го скликання заслухали питання про повідомлення депутата Коростенської міської ради 6-го скликання про роботу в Раді, виконання депутатських повноважень інформував присутніх депутат міської ради по одномандатному мажоритарному виборчому округу номер 11 Олег Головійчук. Так, за період 2011-2015 років в окрузі по вулиці Сосновського та 1 травня було встановлено 4 зупинки, загалом 7 по місту. Також встановлено 16 гойдалок, 38 лавок, один майданчик зі спортивними елементами. Зараз проводяться роботи по встановленню футбольного майданчика. Повністю відреставрований дитячий майданчик по вулиці Сосновського, 21. В 2012 році був відремонтований спортивний клуб «Ровесник». Як зазначив Олег Головійчук, значна увага приділяється підшефним навчальним закладам. Це школа номер 2 та міська гімназія. Для цих закладів було багато чого зроблено. Постійна допомога надається міській лікарні, відділу молоді та спорту, відділу культури. Неодноразово отримували допомогу й учасники АТО. Окрім зроблених справ, виступаючи, поділився й планами на 2015 рік.
Відкриття дитячого ігрового майданчика по вулиці Сосновського, 19-21, гірки, тренажери. Відкриття буде відбуватися на 9 травня 2015 року. Будівництво спортивних футбольних майданчиків буде відбуватися по вулиці Сосновського, 28, Сосновського, 25-27, вулиця 1 травня, 31. Будівництво тротуару, укладка плиткою по вулиці Сосновського від мосту до магазину АТБ. Буде проведене завершення проєктування дитячого садочка по вулиці Сосновського, 38. Беру на себе встановити 5 зупинок по вулиці 1 травня. Загалом по місту Коростеню в цьому році буде встановлено ще 20 зупинок. Буде встановлено 200 кованих лавочок біля кожного під'їзду. Встановлювати будуть самі жильці. Прошу всіх бажаючих приєднатися до цього нововведення, закласти зелену алею слави парку імені Островського напроти військового майданчику, теж на 9 травня 2015 року.
По завершенню своєї доповіді Олег Головійчук запропонував надіслати до Верховної Ради звернення від громади міста Коростеня щодо заборони реклами алкоголю по телебаченню, посилення кримінальної відповідальності за продаж алкоголю неповнолітнім та реалізацію його після 22-ї години. В документі йшлося про звернення уваги на підняття авторитету спортивних виховних закладів. Звернення було взято до уваги. На сесії були розглянуті питання міського бюджету. По них доповідала начальник фінансового управління Людмила Щербанюк. По питанням комунальної власності доповідачем виступив заступник міського голови Олександр Ясенецький. Роз'яснення по земельним питанням надавав заступник начальника відділу архітектури, містобудування та земельних ресурсів Олег Мельниченко. В кінці сесії депутат міської ради Олексій Гресь зачитав заяву від депутатської фракції комуністів Коростенської міської ради, яку вони просили підтримати та надіслати на ім'я президента України та голові Верховної Ради.
Ми, депутати депутатської фракції комуністів Коростенської міської ради, вимагаємо від президента гарантувати виконання статті 22 Конституції України щодо заборони звуження існуючих прав і свобод громадян, вжити заходів для відміни рішень щодо необґрунтованого підвищення тарифів на комунальні послуги. Від Верховної Ради України, народних депутатів від Житомирщини, не чекаючи рішення Конституційного суду, відновлення дії норм всіх соціальних законів редакції, що діяла до 28 грудня 2014 року, в тому числі щодо чорнобильців. Не підвищувати тарифи на газ, тепло, інші комунальні послуги до проведення індексації заробітних плат і пенсій пропорційно зростанню тарифів.
Заява була взята за основу. В комісіях депутатами вона буде доопрацьована та відправлена президенту України та до Верховної Ради. Цього дня на сесії було розглянуто понад 30 питань.